Ми з вами прочитали оповідання, да, де нам автор намалював пейзаж словами. Опис – це малюнок пейзажу словами. А подивіться, діти, перед нами з вами репродукція картини Богдана Кузів «Ранкові пліткарки». Давайте з вами роздивимося уважно, уважно. Вона в нас і в підручнику на сторінці п'ятдесят один, на сторінці п'ятдесят два. Ось вона перед нами, репродукція картини. Роздивіться, будь ласка, уважно. Картина називається «Ранкові пліткарки». Кого називають пліткарем або ж пліткаркою? Той, хто розносить плітки. Як ви думаєте, чи гарно пліткувати? Ну, звичайно ж, ні. Так, розгляньте репродукцію картини Богдана Кузіва «Ранкові пліткарки». Ми з вами роздивлялися щойно. Так, подивіться, дітки, по чому ми дізналися, що це ранок? Правильно, бо сонечко встає за обрію, да? Ще топиться піч, і дим стовпом стоїть морозно на дворі. Так. Якими кольорами художник передав красу зимового настрою? Якщо, дітки, ми придивимося до нашої, нашої картини, то ми побачимо кольори. Яких кольорів найбільше? Правильно, зимових, холодних кольорів. Це е, і білий, і синій, і фіолетовий. Так же? Але на цій картині є ще і теплі кольори. Це кольори сонечка, подивіться. Правильно, але, дітки, найбільше на картині зимових кольорів, холодних кольорів. Адже це зима. Сніг блищить, переливається на сонечку, виблискує. І пліткарки, ось вони. Да? Кого зобразив художник пліткарок? Так, це дві сороки, які всілися на кілочках і скрекочуть, ніби пліткують.
Як ви думаєте, чому сорок інколи називають пліткарками? Так, бо сорока, перелітаючи з місця на місце, ніби розповідає, скрекоче, ніби переповідає, що вона бачила, хто їй що розповів, всі новини лісові. Пригадайте опис твору Василя Сухомлинського «Як дзвенять сніжинки». Порівняйте, що спільного у творі та репродукції Богдана Кузіва «Ранкові пліткарки». Що спільного, дітки, між нашим оповіданням «Як дзвенять сніжинки» і репродукцією картини? Правильно, і там, і там описується зима. Правильно. Але у нас в оповіданні зимовий вечір, а на, на картині зимовий ранок. Правильно. Що спільного і в тому творі оповіданні, і на картині автори передають красу зими. Але в оповіданні ця краса передається словами, а на картині вона передається фарбами. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, а як композитор передає зимову красу? Правильно, за допомогою звуків, за допомогою музики.